Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні е, покажу вам, в чому буду ходити цією, цією весною. Е, зібрала для вас три образи, давайте їх розберемо разом. Що тут у нас? Тут у нас і речі з магазину Second Hand, якийсь мас-маркет і вінтаж. Е, взагалі е, виклала тут все, там ще внизу взуття. Я його так гарно <laughs> розклала. Видно вам? Тут пеленальний столик, ви нічого не бачили. Його забрати потрібно. Тут взуття виставила так гарно для вас, тому буду показувати ще. Хочу вам наголосити одну секунду. Стоп. Хочу ще сказати, що я тут в корсеті, тому не звертайте увагу. Зараз я коригую свою фігуру. Зараз це виглядає ось таким чином. Працюю над цим, тому не дивуйтесь, що щось тут таке чорне. Я ще поки що розношу саму першу цю застібку. Давайте починати. Про що не сказала? Ще аксесуари також будуть до образу. Якщо вам подобається такий стиль відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду рада вашим коментарям. І пам'ятайте в коментарях, що важливо бути толерантними людьми один до одного, поважати, ми всі різні, у нас всі, у всіх різні смаки, тому давайте з повагою та любов'ю відноситись один до одного. У мене здебільшого жіноча аудиторія, і, м'яко кажучи, я дивуюся інколи коментарям, але я все блокую, тому що скільки не вступала в якийсь діалог, це завжди, ну знаєте, типу Фейсбук. У мене ж тут не Фейсбук, знаєте, що можна писати все, що попало. Ні. Я відношусь серйозно до своєї аудиторії, я люблю своїх глядачів. І мені здається, що тут залишаються ті люди, яким подобається саме мій смак. До речі, про смак. Якщо вам подобається те, як я стилізую речі, те, що я обираю для себе, у мене є розпродаж. Я залишу посилання у першому закріпленому коментарі. Взагалі ці речі гарно поєднуються між собою, і їх можна комбінувати не тільки в ті образи, які я вам зараз покажу. Не знаю чому, але коли я писала сценарій, я починала з третього образу. Образ номер три. Ну, давайте так і підемо. І так, третій образ. А для вас він перший. Взагалі, я зазвичай ношу три сумки. Це така червона шкіряна, я на неї робила огляд в стилі відомого бренду, але тут ніяких логотипів немає. Взагалі, там, де я замовляла, хто дивився, а хто не бачив, то я залишу посилання. Вони позиціонують себе як український бренд, але це не зовсім так. Моя улюблена сумочка від Guess.
Ось такий багетик. І е, чорна сумка від Tory Burch. Ось так це виглядає. Саме з цими трьома сумками я і стилізую, в принципі, е, зараз всі свої весняні образи, крім великої сумки, яку ношу в спортзал. Джинси від Pull and Bear – це модель Baggy. На мені такі е, більш приталені джинси, е, щоб гарно виглядала е, талія. Baggy вони йдуть такі приспущені, ну, в принципі, ви тут вже на відео зможете побачити. Вільні, класно їх стилізувати чимось також по фігурі, мені особисто, особисто мені так подобається, тому от хто вагається купувати бегі чи ні, купуйте, можна поекспериментувати, і дійсно класна модель. Їх я поєдную з самим звичайним білим лонгом, він у мене у розмірі L, я його купила просто на базарі, там, де продають білизну, ні в яких мас-маркетах, тому, відповідно, можна знайти <laughs> такі класні речі, чому мені дуже сильно сподобався, як він виглядає, він не типово, на мене так з мас-маркету не сідають речі. І якщо вам цікаво, ось цей е, такий лонг, він так, бачите, тут є спеціальні такі м, шовчики, вони також моделюють фігуру, це спортивний бренд чотири еф. Я замовляла на їх сайті. Такі речі на мене дійсно сідають, мас-маркет не дуже підкреслює мою фігуру зараз. Із second hand, з вінтажних речей я дещо також вам покажу до цього образу. Це такий вкорочений піджак. Це етикетка, бачите, з цього його боку можна побачити. Це преміальна італійська вовна і мій апсайклінг, апсайклінг проект. Давно вам нічого таке, такого не показувала, не знімала процес, тому що сама його моделювала, дивилася, як це буде виглядати. Його можна носити двома способами. Перший – це просто ось в такому вільному форматі. Рукав я його трішечки підкачала. Але загалом, ви ж тут бачите, в образі можна носити, хочу вам показати, ну, звичайним таким чином. Так, давайте я заберу волосся. Мені здається, так буде краще вам показувати. A few minutes later. Так, е, так, так, так. Я там взагалі нічого не бачу. І, наприклад, стало прохолодно. Білому будуть так діставатися е, білий рукав. Стало прохолодно. Комір ми вигладили. Ну, вигладили, випрасували. І тут є чорна застібка, тут зрозуміло, тут я його запрасувала в ательє, щоб красивіше було. Ой, я вдарилася.
І ось так це все виглядає. Тобто рівно, горло закрите. І така стилізація мені також дуже подобається з цим гудзиком. Колір красивий, вовна дуже приємна. І насправді він такий цупкий, може піти як за пальто, можливо. І коли я застібаю тут, тут прям, ну так, тепленько, аж спекотно. Але за рахунок того, що тут більше немає ніяких гудзиків, то виглядає, ну, типу, комфортно. Не знаю, як це вам показувати, щоб не вдарити ще раз. Ну, ви зрозуміли, ось таке можна знайти і переробити в магазині second hand. Сумка може бути будь-яка з цих трьох, які я вам вже показала. А туфлі у мене такий анімалістичний принт, вони, до речі, досить зручні. Їх можна як на босу ногу, так і підодягнути шкарпетку білу. Дуже і дуже зручно, стилістично, гарно виглядає. Образ номер два, і тут мої улюблені шкіряні шорти. Це шкіряні шорти від Reserved. І ремінь я замовила до них на AliExpress. Не знаю, чи вийшла вже розпаковка. Класний такий ремінь, тут золота пряжка, тонкий, подобається, що не банальний, можна знайти такі цікаві речі на AliExpress. І до, звичайно, до цих шортів я підібрала тонкі, майже такі, знаєте, на двадцять тен колготки чорні. З аксесуарів сумка чорна з золотим і гарно поєднується з цим ременем. На, на ніжки ми з вами взуваємо масивні лофери, там також ось така золота фурнітура, зараз покажу. Це у мене лофери від бренду Stradivarius, вони такі об'ємні, ось ця металева золота пряжка. Мені подобається, як виглядає, як ви бачите, носила їх небагато ще разів, але просто погоди не було, вони досить зручні, розносила їх вдома. Також можна поєднувати зі шкарпетками. Мені подобалась така стилізація. Раніше у мене були лофери від Answer, я їх продала на шафі. Зараз шафою не користуюся, використовую свою улюблену платформу YouTube для розпродажу. Тому не забувайте про розпродаж. Я вже говорила, так? Ну, точно не забудьте. Також у мене буде напівпрозорий чорний лонг, це бренд Stima, український бренд. Я не дуже задоволена якістю, але річ мені, ну, після того, як я вже трішки підшила в ательє, <laughs> класно служить. О, прикольно виглядає у всіх образах, така досить базова. Мені саме її прозорість і те, як виглядає на тілі, подобається найбільше. З приводу, ще забула до першого образу показати вам ці прекрасні окуляри. Можна до будь-якого образу, їх я також замовляла на AliExpress.
Сподіваюсь, розпаковка вже вийшла, то розповідаю, незрозуміло про що. Мені надзвичайно подобається тренд на такі речі, куртку робочого. У мене це також бренд Pull and Bear. Крута ця куртка, це повністю сто відсотків бавовна, ця частина зі шкірозамінника. Я ще дуже довго думала, що краще б я взяла, знаєте, оцю під замшу імітацію або під велюр якийсь такий, знаєте, матеріал. Зрозуміло, що найкраще була саме ця класич, саме цей класичний варіант. Тут можна затягнути і сформувати талію комфортно. Я носила, як тільки потепліло, просто не вилізала з неї. Єдине, я ще не дуже добре зрозуміла, як саме потрібно прати цю куртку. Останній образ, він мені дуже сильно подобається. Як тільки вже буде так градусів вісімнадцять, я буду його носити, носила його лише один раз. І починається цей образ з прекрасних окулярів miu miu, такі ось вони коричневі. І це, знаєте, такий відразу вайб нульових, і це правильно, тому що, думаю, можна здогадатися, яку з цих речей я буду показувати, але давайте по порядку. Кросівки від New Balance, у нас це п'ятсот тридцята модель, також мої улюблені, і родзинка цього всього образу. Я їх просто... Цей костюм я просто зайшла в магазин, в який давно не заходила. Я розповідала про нього в якомусь відео. Він територіально знаходиться у місті, немає там ніяких назв, крім одяг, взуття і якісь аксесуари, там навіть сумки майже завжди пишуть. І я там вибрала просто прекрасний костюм. Якщо вам він сподобається, то його можна придбати в інстаграм-магазинах. Я дуже в багатьох бачила, або просто введіть в гуглі велюрові костюми, вам виб'є така велика кількість. Зараз вони популярні. І тут такий красивий у нас колір, вкорочена така кофтинка іде з капюшоном, але м- я навіть не можу сказати, чи він тут в тему, чи він тут не в тему. Був без, мені якось цей краще сів. Подобається, що тут така, типу, як імітація резинки. Тут немає резинки, просто що воно наче показує твій рівень талії, і тут також є резинка. І що мені ще сподобалось, що моя довжина, тому що зазвичай в інстаграм-магазині мені потрібно ще цю річ вкоротити, а потім я її роблю коротшим, і ця довжина мені просто не підходить. Не знаю, як так. Зазвичай я акцентую увагу вже другий рік для себе самої, що купую джинси, я їх ношу, я не вкорочую, не граю в ці ігри та всі вкорочують. Ні, типу, є в мене стандартний, мені здається, такий зріст, у мене зріст метр шістдесят п'ять, тому я не вважаю це ну, якоюсь проблемою. Просто треба шукати саме на свій зріст. Ну що ж, дякую вам за ваш перегляд, за те, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам приємного, мирного, такого бадьорого, весняного, сонячного дня і до нових зустрічей. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Всіх люблю, цілую.